Друзі, всім привіт! Сьогодні знаходжуся в класному місті Тернополі. І е, ви знаєте, нещодавно ми з вами закрили ще один каталог, перейшли на ще один рівень. Ті результати, які ми показали в минулому каталозі, вони є феєричними. І е, сьогоднішнє відео для своєї команди знімаю, і я думаю, доречно буде, входячи в новий каталог, входячи в новий період, е, поговорити про планування. По-перше, хочу подякувати вам всім за ту пророблену роботу, яку ви зробили. Е, ви всі в мене дуже класні, молодці. Я вас обожнюю. І е, хочу поговорити з вами про планування, що є не, не менш важливим, ніж кожнодневна робота. Е, я розумію, що більшість з нас, хто приходить лише тільки-тільки в бізнес і починає планувати свою роботу, е, взагалі починає щось зробити в, в нашому проєкті, в компанії, він не розуміє до кінця, як правильно складати свої плани. Можливо, людина до того взагалі не планувала свого, скажімо так, ні дня, ні своєї роботи. І от вникнути в це все дуже важко. Тому е, от перше ділом, яке ви повинні зробити для себе, це навчитися планувати. Планувати свій час, правильно розподіляти свої сили, правильно планувати е, свої дії, правильно розподіляти те, що ви робите. Все це допоможе вам потім правильно рухатися в тому напрямку, який ви будете бачити перед собою. А, планування – це невід'ємна, абсолютно невід'ємна частина вашої особистої роботи. А, багато людей говорять про те, що я планую, ставлю собі конкретні цілі, а потім виходить так, що я їх не досягаю, вони в мене не получаються. А, дуже важливо зрозуміти, що є такий період, період в бізнесі розкачки називається. Коли ви плануєте, да, ви ще не вмієте правильно це робити, ви ще до кінця не пояснили, як це робити, ви розкачуєтеся, тому ваші плани можуть не співпадати з тим, які виходять у вас результати. Але повірте, планування обов'язково є невід'ємною частиною. Потрібно планувати не тільки один раз спланував і все, на другий раз забув, у мене плану вже немає, або сьогодні планую, завтра не планую. Це повинен бути пропланований період. Це повинен бути пропланований е, тиждень, пропланований день, проплановані дії, е, короткострокове планування на кожен день, е, довгострокове планування на два, три, чотири, п'ять каталогів вперед, планування на півроку, на три місяці, на рік. Ви повинні знати, куди ви йдете, ви повинні чітко бачити шлях перед собою. Якщо ви не бачите цього шляху, у вас немає плану, що виходить? Я йду кудись, не знаю куди, а якимсь шляхом, яким не знаю, не знаю, яким конкретно. Е, я, я б хотіла сказати, що саме це планування допомогло мені досягнути тих результатів, які зараз у мене є. Планування на сьогодні, планування на, на сьогоднішній день, планування на завтра, планування на тиждень, перевірка результату, перевірка результату в кінці тижня, перевірка результату в кінці дня. Зробила, не зробила, не зробила, зроблю на завтра. Плюс до того, що я планую на завтра. Е, провтикала, значить, доплюсовую до тої роботи, яка повинна бути. В кінці тижня не зробила, чому не зробила, де була моя помилка, проаналізовую свої дії. В кінець каталогу зробила і результат, показала, не зробила, де були результати.
Перепрошую, де були мої помилки? Чому такі результати? Зробили класно, що нам допомогло це зробити? Давайте ще раз це повторимо, давайте знову включимося на те, що допомогло нам це зробити. От, от такі кожен раз дії, кожен раз аналіз і кожен раз планування, бачення шляху вперед на декілька кроків прораховуючи, допоможе вам чітко і якісно будувати свій бізнес в компанії Джерелія. Ем, Оце така основна фішка, яку хотіла вам зараз донести. Наразі це все, друзі. Надіюся, ви сьогодні сядете всі, кожен для себе проплануєте той шлях, який повинні пройти сьогодні, пройти цього тижня, пройти цього каталогу, два каталоги наперед, три місяці наперед, на півроку, на рік, і будете бачити чіткий шлях, яким ви рухаєтеся. І от тоді, коли вже є шлях, підбираються інструменти під той шлях. Знайдіть свій шлях, проплануйте собі його, підберіть інструменти, бо без цього ви, ви як сліпі котенята, ви не знаєте, куди ви йдете і для чого. Наразі це все, друзі. Хорошого вам всім дня і класного старту в новому каталозі. Усім па-па, з вами була Марія Щепановська. Підписуйтесь на мій канал, додавайтеся, друзі, всі посилання є під відео. Я вас люблю!